Нацгвардійці відточують навички роботи з автоматичним і станковим протитанковим гранатометами. В закарпатському підрозділі НГУ відбулися заняття з розрахунками гранатометників. Їх провели викладачі Національної академії Нацгвардії України. Старший солдат Дмитро Артимчук вже мав справу з АГС-17 під час оборони Київської області, тому ця зброя йому знайома. Але додаткові заняття не зайві, каже нацгвардієць.
Заняття були насправді корисні. Інструктор доволі зрозумілою мовою, можна сказати так, пояснив. Було понятно, до нас в розрахунок додавалася людина, яка з АГС раніше нічого не мала спільного, але і це завдяки тим заняттям він все одно зміг зрозуміти, хоча б як мінімум ази АГСу. Рік тому, в принципі, я був в розрахунку АГСу, і все рівно мені цей інструктор допоміг згадати все, що я протягом того року вже міг забути.
Це дуже ефективна зброя. Водночас солдатів неважко навчити нею вміло користуватися, каже старший викладач Національної академії НГУ підполковник Ігор Атаманенко.
Це не вища математика, це все реально вивчити, це вся зброя, вона вся вивчається, і було би бажання. Вивчити можна все, що завгодно, ніяких великих формул нема, все дуже просто доступно, і якщо в людини є бажання, і вчити багато розуму не потрібно, щоб це завчити і вміти користуватися. Для того, щоб правильно вміти користуватися, треба теоретичну частину десь, щоб можна було подивитися, і практично, щоб можна було потрогати руками, практично попрацювати. І, відповідно, практика – це, перш за все, шлях до успіху.
Станковий протитанковий гранатомет – дуже потужна зброя. Заняття також розпочинаються з теоретичної частини. Після цього викладач з солдатами переходять до практики. Розрахунок з трьох військовослужбовців має швидко встановити зброю і підготувати до стрільби. Після цього цей гранатомет здатен нищити не тільки бронетехніку ворога, а й живу силу противника, говорить старший викладач Національної академії НГУ Євген Гарбар.
Це як протитанкова зброя, так може використовуватись і проти особового складу, використовуючи осколочну гранату. Зброя, використовуючи осколочну гранату, має дальність аж 4,5 км, тому, в принципі, являється вже як майже артилерійський засіб. Тому ця зброя дуже поширена. У нас є багато зразків цієї зброї. Зброя поширена, зброя використовується і зброя достатньо актуальна. Всі люди без перебільшення є вмотивовані, тому люди цікавляться, люди хочуть принести для країни якусь користь, люди зацікавлені в тому, щоб правильно використовувати цю зброю, тому навчання проходить дуже легко та без якихось зауважень.
Закарпатські нацгвардійці регулярно відточують навички володіння різними видами зброї. Окрім службових завдань, військовослужбовці постійно тренуються, аби якомога ефективніше захищати державу та народ України.